Вправа двісті шістдесят вісім. Через одну трубу басейн наповнюється за вісімнадцять хвилин, а через другу за двадцять чотири хвилини. Перше завдання. Чи наповниться більше чверті басейну за дві хвилини одночасної роботи обох труб? Ну що ж, нам потрібно спочатку знайти продуктивність праці першої труби, тобто яку частину басейну заповнюється за одну хвилину. Нагадую, продуктивність праці – це об'єм роботи, що ділиться на час. Об'єм роботи – це заповнення цілого басейну займає для першої труби вісімнадцять хвилин. Нам потрібно одиницю поділити на вісімнадцять, і ми дізнаємося продуктивність праці тоді першої труби. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Перше завдання, перша дія. Отже, якщо ми одиницю поділимо на вісімнадцять, то це в нас вийде у вигляді дробу одна вісімнадцята. Записуємо чого? Басейну. Басейну. Це в нас заповниться. Заповниться через першу трубу за одну хвилину. Гаразд? Ну що ж, аналогічно ми можемо записати для другої труби. Яка буде швидкість заповнення або продуктивність праці, записуємо два. Отже, одиницю ділимо тоді друга труба за двадцять чотири хвилини. Ну і це дорівнює одна двадцять четверта. Записуємо в дужках чого? Басейну. Це у нас заповнюється через другу трубу за одну хвилину. Гаразд? Ну що ж, якщо їх вімкнути одночасно, то дізнаємося загальну продуктивність праці, яку частину басейну заповниться за одночасної роботи двох труб. Ну що ж, записуємо тоді третя дія.
Тоді до одної вісімнадцятої, це продуктивність праці першої, потрібно додати одну двадцять четверту. Ну що ж, двадцять чотири на вісімнадцять не ділиться, але двадцять чотири, що множиться на два, сорок вісім. У нас на вісімнадцять також не ділиться, але двадцять чотири, що множиться на три, це буде у нас сімдесят два. сімдесят два поділиться на вісімнадцять. Тобто зводимо до сімдесят два. То додатковий множник тоді до одної вісімнадцятої це буде чотири, а до, до одної двадцять четвертої це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Тут у нас буде чотири, що множиться на один, чотири. чотири на десять – сорок, чотири на вісім – тридцять два, разом буде сімдесят два. Отже, чотири сімдесят два додати. А три помножити на один це буде три. А три помножити на двадцять це шістдесят, три на чотири це сімдесят два, це буде сімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо знаменники однакові, чотири плюс три, сімдесят два. Ну і це дорівнює чотири плюс три, сім сімдесят других. Записуємо в дужках чого басейну. Басейну заповнюється, заповнюється за одну хвилину одночасної роботи, одночасної роботи обох труб. Гаразд. Ну що ж, отже, за одну хвилину одночасної роботи заповнюється сім сімдесят других, а за дві хвилини, ну давайте знаходити. Потрібно до сім сімдесят других додати сім сімдесят других. Записуємо четверта дія. Отже, сім сімдесят других додати сім сімдесят других. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники, буде сім плюс сім сімдесят других. І це дорівнює. сім плюс сім – це чотирнадцять, вийде сімдесят других. І це дорівнює тоді. Ну що ж, чотирнадцять – це сім, що множиться на два, і сімдесят два – це тридцять шість, що множиться на два, то ми можемо скоротити. Скорочуємо на два. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що чотирнадцять – це два, що множиться на сім, а сімдесят два – це два, що множиться на тридцять шість. На два тоді скорочуємо, то в нас вийде сім тридцять шостих.
сім тридцять шостих, записуємо в дужках чого? Басейну. Це у нас заповнюється за дві хвилини, за дві хвилини одночасної роботи обох труб. Ну що ж, отже, буде заповнено сім тридцять шостих басейну. Нас запитують, чи наповниться більше чверті басейну за дві хвилини. Ну, давайте міркувати. Записуємо тоді п'ята дія. Записуємо так. Оскільки одна четверта, нам потрібно, щоб їх порівняти, звести до знаменника тридцять шість. Додатковий множник тоді в нас буде дев'ять. Записуємо тоді дев'ять, додатковий множник. Це дорівнює. Записуємо дев'ять помножити на один, це буде дев'ять. А дев'ять на чотири це тридцять шість. Так. Оскільки одна четверта тоді це дев'ять тридцять шостих записуємо. А тоді сім тридцять шостих у нас менше за дев'ять тридцять шостих. У нас знаменники однакові. А чим менший знаменник, чим менший чисельник, тим менший дріб. Тобто сім тридцять шостих, те, що буде заповнено, це менше за половину. Так? Тобто виходить у нас, що заповнено менше за половину, менше за дев'ять тридцять шостих або менше одної четвертої. Так? Записуємо то. То записуємо. За дві хвилини одночасної роботи, одночасної роботи обох труб, обох труб заповниться, заповниться менше чверті басейну.
Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Яка частина басейну залишиться незаповненою через дві хвилини одночасної роботи двох труб? Ну, ми вже у попередньому завданні порахували, що заповненою за дві хвилини одночасної роботи двох труб виявиться сім тридцять шостих басейну. Нас запитують, а скільки залишиться тоді? Ну, е, тоді записуємо, це в нас буде друге завдання. Тут буде тільки одна дія. Щоб знайти, яка частина виявиться незаповненою, нам треба від одиниці усієї частини басейну відняти ту частину басейну, що заповнена. Отже, записуємо один, відняти сім тридцять шостих. І це дорівнює. Одиницю запишемо як тридцять шість тридцять шостих, щоб могли виконати віднімання. Віднімаємо сім тридцять шостих. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. Чисельнику буде тридцять шість мінус сім тридцять шостих. І це дорівнює. тридцять шість мінус сім це буде двадцять дев'ять. Записуємо тридцять шостих. Отже, двадцять дев'ять тридцять шостих записуємо в дужках чого? Басейну. Так, ну і записуємо тоді, виявиться або залишиться незаповненою. Залишиться незаповненою. Незаповненою. Незаповненою через дві хвилини. Через дві хвилини одночасної роботи двох труб. Одночасної роботи двох труб. Гаразд. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так, ну що ж, перше завдання. Отже, чи наповниться більше чверті басейну за дві хвилини? Ми записали, що заповниться менше чверті, то нас запитують, чи заповниться більше чверті, записуємо ні. Так, друге завдання. Отже, яка частина басейну залишиться незаповненою? Ну що ж, записуємо двадцять дев'ять тридцять шостих. двадцять дев'ять тридцять шостих басейну. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на продуктивність праці, а також на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.